Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі провели традиційний диктант до Дня Конституції України. Близько 500 учасників писали його в метро. Сезон цвітіння в розпалі. В Криворізькому ботанічному саду квітує лаванда. Помилуватися цією рослиною можна ще до середини липня. Стартує 10-й ювілейний Чілдрен кінофест. Учасниця із Дніпра представить анімаційну стрічку «Школа дивних дітей».
Проста футболка, штани то чорно-біла сорочка. Чорне то бруд від обладнання, біле – сіль.
Диктант до Дня Конституції у Дніпрі проводять втретє, але вперше під час повномасштабного вторгнення РФ. Аби взяти участь, треба було реєструватися заздалегідь. Через обмежену кількість місць на станції цього року до написання офлайн долучилось близько 500 людей. Серед них і Надія. Диктант дівчинка пише вперше.
Хочу підтягнутися за літо. Я, напевно, все за літо забуду, всю орфографію, а тут я хоча б трішки її припомню.
Юлія Чернишова вже вдруге бере участь у заході, згадує, як це відбувалось до повномасштабного вторгнення РФ.
Авраменко був дуже позитивно, дуже гарно організовано було. Було на площі, біля парку, багато людей, писали, дуже гарна організація, сподобалось і прийшла вдруге.
Орина Ковіненко теж пише диктант вдруге.
В такий важкий час об'єднуватися і постійно гуртуватися з такою великою кількістю людей. Нас багато, але настільки все одно тепла така щільна атмосфера і стає набагато краще психологічно.
Авторка диктанту Наталя Куліді розповідає, надихалась чернеткою однієї з власних статей. Сам текст присвячений трубам на лівому березі Дніпра.
До повномасштабного вторгнення вони були прикрашені спектром кольорів. І я почала, коли я працювала над цим текстом, я розбиралася взагалі, що це за труби, для чого вони. І замальовки цього репортажного тексту стали основою для диктанту.
Цього року прочитати диктант запросили коміка Юрія Ткача.
Мені тут важливо зробити все чітко, ідеально, і я дуже внимательно слухаю зараз моїх коучів, моїх вчителів української, які зараз стоять за кулісами, які мені допомагають, які вичитують, які правильно мені формулюють знаки припинання.
Також диктант транслювали наживо у Ютубі, тож до написання могли долучитися не тільки жителі Дніпра.
Три найкращих диктанти, які напишуть без помилок, отримують цінні подарунки. Поки залишаємо це інтригою, тому що це частина сьогоднішнього заходу. І, звичайно, що велика кількість робіт, тому намагалися скласти текст таким чином, аби він був дуже цікавий.
За словами Рафаеля Кіжнера, перевірка диктантів триватиме 3 тижні. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині через руйнування Каховської ГЕС діє заборона на вилов та продаж риби. Тож в нашій області рибоохоронний патруль проводить рейди на воді, аби запобігти незаконному вилову риби. Інспектор рибоохоронного патруля Ігор Удовиченко каже, більшість виявлених порушників – люди, які ловлять рибу з берега.
Будь ласка, рибалка заборонена на сьогоднішній день. Тимчасово поки заборонена. Ви витягніть, пожалуйста, свої снасті, удочки.
Рибалки з розумінням ставляться до ситуації, розповідають інспектори. Після попередження збирають вудки та покидають місце вилову.
Є риба у вас? Зловили рибу? Покажіть. Желательно випустити. Вони вам. І в подальшому не порушуйте, будь ласка.
Такі рейди проводять щоденно та навіть вночі, каже начальник Дніпропетровського рибоохоронного патруля Василь Волк. До них також залучають і патрульну поліцію, яка допомагає шукати та оформлювати незаконних ловців риби.
Сьогодні просто ми виїхали дійсно побачити, що, ну, на яка стан сьогодні на водоймі. Таких дуже човнів практично немає ніде. Ми заїжджали, подивилися, що промислове рибальство теж човни стоять. Ну, тобто така дуже, ну, спокійна, поки спокійний стан по цьому напрямку.
Подібні рейди проводили і до початку дії заборони вилову риби. Тоді інспектори шукали браконьєрів та людей, які ловлять рибу у заборонених місцях чи під час нересту. Зараз рибаків на човнах не помічають. Інспектори пояснюють це тим, що люди бояться ловити рибу на відкритих водоймах через заборону.
Сьогодні був рейд по Дніпровському водосховищу. По рибоохоронним заходам було виявлено приблизно 13 рибалок, які ловили з берега на вудку. Човнів на воді немає.
Якщо порушник не покинув місце вилову і продовжує ловити рибу, пояснює Ігор Удовиченко, йому загрожує штраф у розмірі від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Зараз заборона на вилов та продаж риби діє у Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській та Одеській областях. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Поправ отак волосся, зроби отак, як вітер.
Анна Свістунова – переселенка з Олешок Херсонської області. До Кривого Рогу разом з родиною приїхала рік тому. В окупації прожили більше 4 місяців. Виїхати все ж вирішили через постійні обстріли РФ. Дівчина каже, аби відволікатись, волонтерить, а також знаходить час і для улюбленого хобі.
Я дуже люблю фотографуватися і фотографую. Подзвонила мені Діана, сказала, що тут цвіте лаванда. Ми прийшли за класними кадрами. Тут дуже гарно. Це єдине місце, де прям дуже багато природи.
Діана Сідлецька професійно фотографує близько 3 років. Каже, в Криворізькому ботанічному саду завжди виходять гарні світлини.
Ми дуже часто сюди приходимо з подругами, з колегами. У мене бувають фотосесії, мене замовляють. Чому лаванда? Вона дуже гарна своїм цвітінням. Мені подобається фіолетовий колір, вона фіолетова якраз. Під таку похмуру погоду мені дуже подобається фотографувати, тому що немає на фото засвітлень.
Фотографувати серед природи полюбляє і Антон Білий. Тут він відпочиває, пояснює хлопець.
Я тут фотографуюся з фотографом. Ми тут фотографуємося, вона мене зове кожен мій вихідний. Три рази в неделю, четыре раза в неделю, а то и вообще всю неделю там сюда приходим. Тут очень прикольно, тут очень классно.
Лаванду в Криворізькому ботанічному саду розпочали розмножувати 7 років тому. Такі кусти діаметром 70 сантиметрів, а в висоту досягають метра. Нині тут квітує декілька видів цієї лікарської рослини, які мають запашний аромат, розповідає завідувачка відділу природної та культурної флори ботсаду Тетяна Чипиляк.
Ми можемо похизуватися трьома видами лаванди, які відрізняються кольором квітки. Біла, більш така ніжно-бускова і фіолетова лаванда. Це лаванда, це великий кущ, багаторічний. Зараз ви можете спостерігати, що це саме пік квітування, чому тут дуже багато літає бджілок і інших комах, які опиляють лаванду, в тому числі збирають з неї нектар.
Квітувати лаванда буде ще до середини липня. Для відвідувачів ботанічний сад працює з 8 ранку і до 20:00. Вхідний квиток коштує 40 гривень. Для пенсіонерів та ВПО – 25 гривень. Дітям до 7 років та військовим вхід вільний. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
23 червня розпочалася реєстрація на безкоштовні покази 10-го ювілейного Чілдрен кінофесту, який триватиме з 30 червня до 9 липня. Діти віком від 7 до 14 років показуватимуть стрічки, які створили самотужки. Серед учасників й 10-річна Ася з Дніпра. На початку війни дівчинка з мамою виїхали за кордон, А зараз проживають в Чернівцях. На кінофесті Ася представить анімаційну стрічку, що має назву «Школа дивних дітей». Каже, ця історія розповідає про дітей із суперздібностями, які навчаються та живуть у школі дивних дітей.
Привіт! А як ти туди попала?
Я вмію лазити по стінам.
У нас тут є школа, у якій навчаються дивні діти. Як я зрозуміла, ти теж трохи дивна?
У кожного з них є своя суперсила. Ну, і їхні імена у більшості відповідають їх суперсилі. Ну, наприклад, Стронг, вона дуже сильна. Правда, вона, ну, може побачити, якщо ти брешеш. А гіпноз, він вміє гіпнотизувати.
«Школа дивних дітей» має дві серії. На кінофесті Ася представить другу серію. Крім того, вона створила комікси до своєї анімації.
Ось мій комікс, і його я вирішила зробити, бо хотіла розповісти передісторію до свого мультфільму. Але у анімованому форматі мені було складніше її розповісти. А так я могла її просто намалювати. Комікс розповідається передісторія не самих персонажів, це розповідається у другій серії, а передісторія того, чому взагалі ці діти стали дивними.
Ася розповідає, всі історії вигадує сама. Над однією працює близько 4-6 місяців. Наразі планує розробляти третю серію «Школи дивних дітей».
До третьої серії я малювала у програмі Adobe Illustrator модельки та завантажувала їх у програму Adobe Animate. Але на третю серію я малювала модельки у програмі Procreate та завантажувала я їх у програму Toon Boom для покращення анімації.
Бере участь у створенні мультфільмів її мама Асі. Вероніка розповідає, дівчинка малює з двохрічного віку, а талант успадкувала від бабусі. Анімацією почала займатися 2 роки тому, коли дізналася про Чілдрен Кінофест. Тоді й пройшла перше навчання з анімації.
Ми всі допомагали з озвучкою, бо там багато персонажів. Ну, також я там допомагаю, ну, бо ж анімація — то досить складний процес, допомагаю як зібрати все це докупи. Тобто там треба озвучка, анімація, тобто все це зібрати, там виставити ці таймінги, ну, тобто в такому плані.
Ідей у Асі багато, тож, каже, планує відкрити власну студію анімації. А безкоштовні покази стрічок Чілдрен Кінофесту, створених дітьми, покажуть в кінотеатрах Києва, Львова, Одеси, Дніпра, Полтави, Вінниці, Житомира, Луцька, Хмельницького та Чернігова. Ангеліна Машинцева, Павло Мітюшкин. Новини Суспільне Дніпро.
Віктор Місюль у березні минулого року переїхав до Дніпра з Краматорська, де працював у банку. На новому місці вирішив розпочати власний бізнес.
У мене з'явилася ідея зробити щось на кшталт того, що зараз є в Європі, стрітфуд, вулична їжа. Було багато ідей, тому що я подорожував багато по країнах в Європі і побачив на порталі Дія проєкт «Власна справа». Розробив бізнес-план.
Переселенець отримав державний грант на розвиток бізнесу – 250 тисяч гривень. На все необхідне обладнання, оренду приміщення, закупівлю сировини цих грошей, розповідає, не вистачило. Частину коштів вклав бізнес-партнер. Аби конкурувати на ринку, каже Віктор, розробили унікальне меню.
У нас млинці українські дуже великі, у нас круасани французькі з начинками, сендвічі. Ще у нас з'явилось нове блюдо, це гірос, грецьке блюдо, яке в Дніпрі ніхто не виготовляє. Піца у нас зовсім не схожа на інші. У нас є інгредієнти дуже смачні, тісто довгого дозрівання, воно кілька діб зріє.
Зараз у закладі працює двоє кухарів. Владислав Марченко – один з них. До початку повномасштабної війни він жив за кордоном, а його мама – в Ізюмі Харківської області.
Мама сиділа там у підвалі. Тяжко було дозвонитись, не було зв'язку. Потім я повернувся з Польщі, намагався звідти її витягнути, забрати, бо там вже дуже не було води, світла, поранило руку, ногу та в спину, осколкові поранення.
Після лікування мами в Івано-Франківську родина переїхала до Дніпра. Робота кухаря, розповідає Владислав, для нього нова.
Я полюбляю готувати, швидко навчився, втягнувся, тому кожну страву, яку я готую, вкладаю душу та любов.
За 4 місяці роботи, розповідає Віктор Місюль, поки що вийшли на невеликий прибуток. Зараз працюють над розширенням меню. Також облаштували дитячий літній майданчик. Переселенець планує розширювати свій бізнес. Хоче відкрити ще один такий заклад у Дніпрі, а згодом і в інших містах України. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.